Volkswagen Touran один і шість M P I дві тисячі дев'ятого року випуску, сімимісний, легкосплавні диски, круїз, кондиціонер, релінги, е, там столики є, підстаканнички, всякі ніші, поличка є, чи там шторка, якщо ви будете кататися в п'ятимісному варіанті. Дивіться, зараз покажу. Ось шість сім. Бачите, шторка, якщо п'ятимісний, ці сідушки так складаються, ви ж все це знаєте. Він не тонований, для кращого огляду. Якщо хочете, самі затонуєте. Ось так у нас позаду все виглядає. Сідухи, столики, підстаканники. У нас отам вон такі ящички є. Це ж мінівен. У нас все повинно бути під рукою. Ліфт переднього сидіння є у пасажира і у водія. Ось такі лакіровані всі ручки йдуть у нас. За диски я вам вже сказав, стоять. Лінзоване переднє світло в нас іде. Так. Погнали зі сторони водія. Ох, сьогодні холодно, блін, аж руки мерзнуть з телефоном. Так, у нас виходить всі чотири електросклопідіймача, електрозеркала з підігрівом, керування світлом. Дивіться стан керма, не знаю, фокус його спіймає чи ні. О, ось у нас круїзик, якщо бачите. Погнали у нас таке ручне гальмо, п'ятиступка, мафончик, кондиціонер. На приладах двісті сорок сім тисяч. Ну і давайте вам покажу. Всіми вами любимий один і шість M P I двигун. Підходимо сюди. Щось фокус збивається, наверное, теж замерз бідняга. Дивимося, ось цей двигун. Гляньте. B S E. Постійно питають за нього. Ось B S E. Акумулятор у нас, гляньте, варта. Європейський, сімдесятка. Блін, запустить вам цей двигун в будь-який мороз. Ну він запускається і так з півтичка. Значить, такий красень знаходиться на майданчику CarPark крапка U A. Придбати можете за ціною шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Все розписано тут. Е, Кредит це залежить від того, який будете робити перший внесок. Приїжджайте, ми робимо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години.